Тим часом сумські поліцейські присягли на вірність. Наш обласний центр став останнім, двадцять четвертим в Україні, вулиці якого патрулюватиме нова поліція. Презентував сумських полісменів міністр внутрішніх справ Арсен Аваков та керівник Нацполіції України Хатія Деканоїдзе. Спілкувалася з сумськими копами і Юлія Настенко.
На площі Незалежності вже зранку дуже людно. Чимало сумчан зібралися подивитися на тих, хто вирішив по-новому підтримувати правопорядок у місті. До служби приступив двісті п'ятдесят один коп, сімдесят з них – прекрасна половина.
Ми старанно працювали всі ці місяці. Е, Для нас було дуже багато нової інформації, але е, ті, хто зараз стоять на цій площі, вони дійсно е, донесли е, свій потенціал е, і підтвердили свої знання. Тому я сподіваюся, що у нас все вийде.
З гідністю нести високе звання. З гідністю нести високе звання. Поліцейського. Поліцейського!
Приймати присягу в сумських полісменів прибули міністр М В С Арсен Аваков та керівник Національної поліції України Хатія Деканоїдзе. Стверджують, на нових захисників правопорядку чекає чимало труднощів. Головне – не забувати, для чого вони обрали свій шлях.
Сегодняшние новые полицейские, дорогие сумчане, я к вам обращаюсь, может, чего-то еще не умеют, может, чему-то еще будут учиться, но точно это ваша патрульная полиция. Они работают для вас, они работают для Украины.
Да, трудно всегда, потому что это очень жесткая и серьезная работа, и обязанности у нас большие. Самое главное, как вы будете исполнять эту обязанность: сердцем и с умом.
А от очільник області наголошує, копи мають пам'ятати, що в першу чергу на них розраховують сумчани.
Коли кожний конкретний сумчанин відчує, що пішли зміни, пішли зміни у ставленні влади до кожної людини, коли змінилася система координат, це показує, що ми рухаємось вперед.
Тож від сьогодні і сумчани зможуть перевірити, як працює реформа М В С. Вже ввечері двадцять п'ять екіпажів поліцейських вийдуть патрулювати місто. Юлія Настенко, Олександр Олексієнко. Новини С Т С.